Дорогі учні, батьки, шановні колеги, сердечно вітаю вас з нагоди світлих і радісних свят Нового року та Різдва Христового. Новорічно-різдвяні свята – це улюблені і радісні дні, наповнені вірою в перемогу добра над злом, світла над темрявою, наповнені любов'ю, надією і спільною радістю і сподіванням на краще життя та мир. 2022 рік став серйозним випробуванням для нашої держави і для кожного з нас. Він подарував нам хороші уроки мужності і боротьби. Наша школа – це справжня родина учнів, батьків, вчителів та усіх співробітників. Від усього серця дякую всім за щоденну й сумлінну працю, нашим улюбленим учням за навчання та розуміння, а батькам за співпрацю.
Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Нехай рік прийдешній буде щедрим на цікаві плани, творчі успіхи, принесе із собою впевненість у мирне майбутнє. Нехай ці свята, як вісники оновлення, принесуть вам і вашій родині добро, мир, достаток. Бажаю, щоб усе те, що ви так давно мріяли, в цьому році здійснилося. З новим, щиро вірю, мирним 2023 роком.
Свята підходять до порогу, таємно вірю в чудеса.
Хай наша мрія в перемогу летить до Бога в небеса.
Миру всім нам, перемоги! Хай оминають нас тривоги.
У кожній господі, при святій іконі, дозвольте привітати.
Дозвольте привітати, у рік новий побажати.
На кожну ниву червону калину, щастя, здоров'я тобі, родино.
А до калини струнку тополю, щоб усміхалась кожному доля.
А до тополі високого дуба, щоб всім робота була серцю люба.
А під той дуб травичка стелиться, щоб в нас добре худоба водилась.
А над тим дубом веселка заграла, щоб нас усяка біда минала.
Щоб колосилось поле житами, щоб заквітчали села садами.
Щоб щебетали діти веселі, хліб і до хліба у кожній оселі.
Щоб всі трудились в рідному краї, а не блукали в чужій державі.
Пошли всім, Боже, в стодолу й кошару кохання, злагоди, добрую пару.
Хто засмутився в радощах щирих, щоб не було вам днів хмурих і сірих.
Новий рік вже поспішає, нехай щастям обсипає.
Хай дарує він нам казку, позитив, дива та ласку.
З Різдвом Христовим щиро вітаємо, щастя, здоров'я ми усім бажаємо. Христос рождається, славімо Його!
Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.
Привітати з Новим роком вас спішу в цей добрий час.
І бажаю певним кроком йти до мрії повсякчас.
З Новим роком! Зі святом Різдва! Щастя та долі на довгі літа!